Доброго дня, шановні інтернет-користувачі «Медіастар». Сьогодні тема нашої розмови є досить актуальною. Це є тарифна політика як складова пасажирських перевезень. У нас в студії є гісті, це Іван Богданович Велійка, голова Львівського обласного осередку Асоціації автомобільних перевізників. От, Іване Богдановичу, доброго дня.
Доброго дня.
В першу чергу ми би хотіли дослідити оцю структуру співвідносин між владою, в тому числі владою міста, державною владою, разом з перевізником і вплив на пасажира, тобто соціальна складова нашої проблеми. От, якими ви бачите головні критерії цієї проблеми?
Кожен перевізник – це є учасник транспортного процесу в нашому місті, в нашій області. Значить, і в цьому процесі є фактично три складові. Це є перевізник як виконавець, влада як замовник і пересічний громадянин як споживач. Відповідно, в залежності від того, як побудовані взаємовідносини між замовником і виконавцем, відповідно і є зворотня реакція від споживача на це, як замовник замовив цю послугу і як цю послугу послугу надає безпосередньо перевізник. Проблема автомобільних перевезень пасажирів, вона є не одною, вона є, їх дуже багато. Буквально десятого-одинадцятого вересня відбувся всеукраїнський форум Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників у місті Ялті, на який якраз основна увага приділялася цим проблемним питанням, які на сьогоднішній, на сьогоднішній день існують в автомобільній галузі і особливо в автомобільній галузі, яка стосується перевезення пасажирів, надання послуг рядовим громадянам України. І ці проблеми, вони розділяються десь на глобальні проблеми, які притаманні в цілому Україні, і крім цього є ще і певні проблеми, з якими ми стикаємося безпосередньо на місцях. Значить, основною проблемою в, на сьогоднішній день, скажімо, в перевезеннях автомобільним транспортом, наданні послуг рядовим громадянам, це є якраз це питання, яке ви озвучили, це соціальна складова. Тому що ми, кожен перевізник віддає собі звіт в тому, що В даному напрямку діяльності не тільки присутня економіка, не тільки присутні доходи. Тут дуже важливе значення має ще і соціальна складова, тому що ми надаємо послуги рядовим громадянам України, рівень доходів, який має певні межі, і відповідно кожен перевізник повинен десь планувати ці тарифи, згідно яких він надає послуги людям, враховуючи цю, враховуючи цей, цей елемент, який є не дуже немаловажливим.
Давайте ми одразу обумовимо, що для нас означає соціальна складова. Це ж не лише тарифна політика з боку перевізників, з боку міста, це так само і якість пасажирських перевезень, і транспортних засобів, якими користуються користувачі громадського транспорту. От, ми будемо говорити про всі ці. Ну і так само про взаємоплив економічних процесів на те, що перевізник може запропонувати своїм пасажирам.
Я абсолютно е, десь би е, був неправий, коли б не погодився з вами. Безумовно, що е, кожен, кожна людина, яка користується послугами е, з перевезень, вона хоч, хоче їхати комфортно, вона хоче їхати в хорошому автобусі, вона хоче, щоб е, поведінка людини, яка сидить за кермом, е, була відповідною і відповідала певним е, нормам. Звичайно, що і я скажу вам відповідально, що будь-який керівник транспортного підприємства не зацікавлений в тому, щоб ці позиції, які я назвав, десь не були відповідними. Але, уви, така правда на сьогоднішній день, що ми не можемо розділити якість з е, тими матеріальними речами, які впливають на цю якість. Тому, е, скажімо, це е, дуже важливо забезпечити на сьогоднішній день, принаймні то, що не вартує грошей. Тобто ми на сьогоднішній день е, ведемо досить е, серйозну роботу серед е, людей, які сидять за кермом е, автомобіля, стосовно таких питань, як музика в салоні автобуса, як паління за кермом автомобіля, як розмова з пасажиром, тобто вона має бути адекватною і відповідальною, відповідати певним нормам культури і так далі. Ну, на жаль, треба признатися, що в тих речах не завжди Добиваєшся стопроцентного успіху, але ми стараємося, щоб ці речі були забезпечені.
Ну, здавалося б, грошей не вимагають ці нововвед... не нововведення, а звичайні речі. Однак забезпечити їх дійсно відбувається важко.
Я вам скажу, що є такий, таке поняття, як людський фактор. Тому тут багато що залежить від людського фактору, безпосередньо від тої людини, яка сьогодні керує транспортним засобом. Хоча, ви знаєте, не можна сказати, що на його поведінку не впливають інші фактори. Тобто є таке боля, болюче питання, воно є дуже болюче питання, це питання, яке стосується пільгових перевезень. Значить, і в деяких моментах от якраз ці питання мають безпосередній і дуже негативний вплив якраз на саму поведінку водія. Тому що в даному питанні відбуваються дуже прості, прості речі. Водій, як представник автоперевізника, лоб в лоб стикається з пасажиром, який користується послугами і має пільгу. Тобто ця, знаючи, що компенсації за перевезення пільгових пасажирів практично немає, значить, він знає, що він людину має вести безкоштовно. Хоча, скажімо, це неправильно, це не його справа, це питання перевізника як виконавця. І ми повинні собі з цим давати раду і вирішувати ці питання з владою, хоча ці питання вирішуються дуже тяжко.
Ну, пільгові перевезення – це є взагалі дуже болюча проблема, і вона заключається не лише в спілкуванні між пасажиром і водієм. Це, перш за, перш за все, болюча проблема для самих пільговиків, а так само, наскільки мені відомо, і для перевізників. Скажіть, будь ласка, скільки в нас є пільговиків на Львівщині і як відбувається компенсація перевізникам за їх обслуговування, якщо така компенсація взагалі є?
Це, Юля, ця тема настільки широка, що, напевно, нам би не вистачило не тільки двадцятихвилинного ефіру, а і двохгодинного ефіру, щоб про неї вести розмову. Це питання заключається в тому, що ця проблема стоїть не перший рік, і її ніби стараються вирішити, і ніхто її не вирішує. Адже є простий механізм вирішення цієї проблеми, і ми його називаємо. І він був озвучений на е, форумі, який я називав нашим президентом Ігорем, І, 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 Ігорем Шкір'ю. Значить, є простий варіант. Не треба людині давати пільгу.
Дайте їй компенсацію в грошовому вигляді на транспорт. І питання пільгових перевезень буде знято. Зменшиться хамство, збільшаться доходи підприємства, збільшиться, покращиться якість транспортних засобів і так далі. Тому, скажімо, воно не є простим це питання до вирішення, але його треба вирішувати. Стосовно того, як у нас в регіоні це відбувається, ну, ви знаєте, на Львівщині орієнтовно два мільйони населення. Із них, згідно статистичних даних, п'ятдесят відсотків пільговиків, це один мільйон пільговиків. Значить, сума дотації чи компенсації, яка йде на компенсацію за пільгове перевезення, складає рік сім мільйонів. То треба бути великим математиком, щоб сім мільйонів поділити на мільйон і отримати сім карбованців на рік на одну людину. Як ви рахуєте, це нормально?
Я вважаю, що це ненормально, як і взагалі вся система е, перевезення пільговиків, оскільки, як ви кажете, було б доцільно їм робити адресну допомогу. Скажіть, а чому відповідний законопроект, наприклад, неможливо зареєструвати хоча б у, на, у сесійному залі у Верховній Раді, якось хоча б пролобіювати його?
Я більше як впевнений, що маючи на сьогоднішній день в особі Ігоря Шкірі президента Асоціації перевізників, він є народний депутат, і я сьогодні можу сказати, не сумніваюся, що він ним залишиться після виборів двадцять восьмого жовтня. Значить, і обов'язково я впевнений, що ми, як зустрінемося з вами через півроку, ми зможемо е- посміхатися і говорити, що дякуючи йому, такий законопроект є е- в Верховній Раді і проголосований, і питання це розрішене. Я впевнений, що це буде зроблено.
Ну, наразі ми маємо ситуацію, коли фінансовий тягар щодо перевезення пільговиків і лише, і не лише ця, цієї проблеми лягає на плечі саме наших перевізників. Розкажіть, будь ласка, про взагалі економічний стан діяльності перевізників Львівщини і, і доцільність, в тому числі введення нових, запроваджувати якісь робити нововведення, в тому числі, які стосуються і фінансових витрат. Це є і джі пі ес-навігатори, які нібито зобов'язали перевізників, і прийшла інформація про те, що ви закупите нові автомобілі великі, великогабаритні. Прокоментуйте, будь ласка.
Ви знаєте, перш за все, ще торкаючись тої теми, яку ми почали пільговиків, я хотів би вам привести такі цифри. Я, працюючи в автомобільному транспорті вже близько вісімнадцяти років, безпосередньо основною вид діяльності, яким займався, це міські перевезення, зробив для себе такий легенький аналіз, що починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року по дві тисячі одинадцятий рік, Приватні перевізники перевезли два з половиною мільярда пільгових, пільговиків. Фактично місто мало би компенсувати їм, держава мала би компенсувати їм близько п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Ні однієї гривні на сьогоднішній день перевізники в місті Львові компенсації не отримали.
Ну, натомість було запроваджено якісь дотаці-, дотаційні моменти, якісь, можливо, гарантії у закупівлі автомобілів, автобусів.
А, абсолютно е, немає ніяких гарантій зі сторони е, міста, навпаки, скажімо, ці приватні особи, які закупляють автобуси, які йдуть на ризик, е, покращуючи транспортну е, ситуацію в місті Львові, на сьогоднішній день можуть залишитися е, без, без роботи в зв'язку з зміною підходів е, тих чи інших чиновників до цієї проблеми. Тепер е, стосовно нововведень, які вводяться і фінансового стану. Ви розумієте, на сьогоднішній день, якщо брати місто Львів, у Львові діє на сьогоднішній день практично найвищий тариф в всій Україні. дві гривні з одного пасажира. Цей тариф був прийнятий, коли складові собівартості перевезень були наступними. Диспаливо – це основна складова шість гривень двадцять копійок, мінімальна заробітна плата, якщо пам'ять мені не зраджує, шістсот вісімдесят карбованців. На сьогоднішній день ми маємо диспаливо вже на заправках, на сьогодні, я сьогодні спеціально проїхав, це коливається від дев'ять дев'яносто п'ять до десять п'ятнадцять. Мінімальна заробітна плата з першого жовтня тисяча сто вісімнадцять карбованців. Тобто ці складові зросли в два рази. Чи можемо ми сказати, що тариф сьогодні дві гривни є відповідальним і відповідає даному моменту? Ну, на здоровий глузд, не будучи, не, не роблячи ніяких розрахунків, можемо сказати ні. За це чиновники нам кажуть, що немає підстав для підняття тарифу. Я розумію все, що на сьогоднішній день, і ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день е, е, ситуація з матеріальними статками наших людей не є е, такою, як би хотілося, принаймні, щоб вона складала п'ятдесят процентів того, що мають люди в Європі. Але ми так само розуміємо, що ми відповідаємо за життя людей. Сьогодні водій сідає на транспортний засіб, він повинен бути впевнений, що його транспортний засіб відповідає техніці безпеки відповідно і так далі. Але коли немає достатньої кількості фінансових засобів на підприємстві, тобто підприємство приходиться ущемляти у чомусь навіть і такі моменти. Тобто ми не произвольно, я перепрошую за такий вислів, стаємо десь при, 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 причетними до того, що порушуємо певні законодавчі норми. Тому питання тарифів є достатньо складне. Я рахую взагалі, що тарифи має диктувати ринок. Тарифи мають бути вільними.
Сьогодні е, ніхто собі не дозволить, от е, я як перевізник сьогодні виїжджу, випущу на лінію сто двадцять автобусів і поставлю тариф е, п'ять гривень. Чи
Тобто ви виступаєте за те, щоб перевізник сам формував тариф без участі влади?
я рахую, це питання, воно навіть врегульоване законодавчо. Тобто на сьогоднішній день ми повинні з владою домовитися і подати розрахунки, які ми подали вже близько вісьми місяців, на них ніхто не реагує. Хоча складові кожен місяць збільшуються і збільшуються тарифу. Ми повинні врегулювати певну відправну точку. Умовно, ми сьогодні хочемо тариф у Львові три гривні. Так? Ми його погодили. А далі ми домовляємося, діємо згідно з законом. Закон пише, якщо одна із складових частин собівартості тарифу зростає більше, ніж на десять відсотків, тариф переглядається автоматично. То ми можемо встановити шкалу, градацію збільшення тарифу у зв'язку з зміною складових собівартості тарифу. І не потрібно нам регулювати це, щоб це регулювали в місті. Тобто це є одним рішенням виконкому, прийнято таке рішення, і ми домовилися, наприклад, з владою, що, умовно, поки тариф не переступить границю п'яти гривень, ми інших рішень не приймаємо.
Як влада реагує на вашу пропозицію?
Ніяк. Ну, я одним словом кажу, ніяк. Просто вислов...
Тариф три гривні – це ваша пропозиція для того, щоб перевізник вийшов на хороший рівень рентабельності? Чи це є як компроміс між платоспроможністю споживача, думкою влади і економічним станом перевізника?
Це є е, компроміс, на який ми е, рахуємо потрібно, пере-, який потрібно впроваджувати і негайно, якщо ми хочемо зберегти е, нашу е, транспортну систему в такому стані, як вона є. Тобто, прийнявши сьогодні тариф три гривни, ми фактично виходимо на рівень дві тисячі весни дві тисячі десятого року. Тобто от в тому рівні фінансовому весною дві тисячі десятого року, коли ми знаходилися, ми, прийнявши тариф три гривні, ми зможемо підтягнутися до того рівня. Тобто про рентабельність ми не говоримо. У Львові е, рентабельний тариф е, був тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий Перша половина тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тоді говорити про
Чи є, чи є інші можливості зменшити собівартість перевезень для перевізника, власне? Тобто не лише підняттям тарифу, а запровадженню інших заходів, наприклад, введення того самого електронного квитка, про який так багато говорять, або, можливо, є якісь інші варіанти, адже постійно е, пальне зростає, заробітна плата мінімальна так само зростає, постійно збільшувати тариф так само не вдасться, оскільки платоспроможність громадян є обмеженою.
Ви розумієте, ну, ми можемо, тут ми розглядаємо вже інший аспект. Так як сьогодні дуже багато говорять про це, що транспорт це є галузь, де в тіні заховано дуже багато грошей, то з введенням електронного квитка ми можемо добитися того, що ніби ми будемо бачити всі доходи, які отримує перевізник. Так, це є дієвий момент, але я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, ну, перевізник абсолютно не тримається за це, щоб збирати кошти в автобусі. Ми сьогодні говоримо, ми готові працювати, забезпечити належний технічний стан транспортного засобу, подавати його для обслуговування пасажирів в належному стані, а функцію збору коштів ми готові передати місту, міській владі, хай вони збирають кошти. І, відповідно, кожному перевізнику за відповідності за пасажирокілометр перераховують раз в місяць кошти за виконану роботу. Абсолютно немає ніяких заперечень. Ніхто ж не впирається, але влада того також не хоче.
Можливо, були б якісь методи контролю зайчиків, які проїжджають маршрутками, оскільки коли маршрутки наші забиті, то чи не половина людей, користуючись ситуацією, проїжджають безкоштовно, тим більше, якщо вони заходять з задніх дверей. Якщо би їх контролювати, то, можливо, і надходження до перевізника було б більше.
Ну, знаєте, питання, питання безкоштовного проїзду чи зайчиків, як ми їх називаємо, так, ну, воно є і навряд чи ми колись його позбудемося. Це вже рівень культури людей десь визначається ці моменти. Тому забезпечити стопроцентний контроль, чи всі розраховуються за проїзд, це фактично нереально. Це реально лише тоді, коли будуть вже в нас використовуватись транспортні засоби такого класу, що не водій буде відкривати двері, а так само, як ви заходите в метро, ви проводите магнітну картку, двері відкрилися, після вас закрилися, другий заходить. Тоді буде стопроцентна гарантія, що кожен, хто зайшов, проплатив вартість проїзду. Ну, це, напевно, в нашій ситуації, враховуючи нашу Матеріальний стан і економічний стан в загальному в країні – це далеке майбутнє. Але я надіюсь, що ми до нього прийдемо.
Якщо можна коротко, останнє питання. Все ж таки, на якій стадії переговори з міською радою, з міською владою сьогодні у Львові між перевізниками і міською радою, і коли ви бачите дату запровадження, власне, цього тарифу три гривні, який, цього компромісного тарифу?
Переговори з міською владою стосовно тарифу припинилися буквально півтора місяця тому. Півтора місяця тому ми з ними плідно працювали, але чомусь ця активність пропала.
Можливо, це пов'язано з виборами?
Ну, я не знаю, з чим хто пов'язує, але ну, так попередньо, я думаю, що скоріше, як в грудні місяці, питання підняття тарифів стояти не буде. Це, це, це моя така думка, хоча тариф три гривні потрібен був ще весною. Ми завжди доганяємо. Ми завжди щось доганяємо.
Ну, ми бажаємо вам успіхів. Нагадуємо нашим глядачам, що з нами в гостях був Іван Велійка, це голова Львівського обласного осередку Асоціації автомобільних перевізників.
Дякую вам.
Дякую за розмову.
Дякую всім, хто нас дивився.